Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі "Правда про брехню", де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про заяву Лаврова, в якій він заявив, що у США повне зубожіння. Про що мова? Днями очільник М З С Кремля Лавров давав таку собі підсумкову прес-конференцію. Вона була схожа на таку собі нафталінову радянщину, де говорилося про те, що Захід загніває і Росія що квітне, да, що санкції тільки на користь, аналогов нет, і у нас тут повне імпортозаміщення. І в одному із своїх месенджів він заявив, що у США взагалі повне зубожіння. Мовляв, коли він був у Сан-Франциско на якомусь там заході, то коли їх возили по центральних магістралях міста, то все було красиво, типу шаг вправо, шаг вліво, і там повне зубожіння і ніщита.
Мы, то, что мы видим, то, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, Азиатско-Тихоокеанское экономическое сотрудничество было в Сан-Франциско. У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
Тобто у США стільки проблем, що куди їм ще там суватися, рішати якісь питання з України. Проте це лише слова, і слова брехливі. Чому? Тому що факти говорять зовсім про інше, що зубожіння, причому достатньо глибоке і глибинне, поглинуло фактично Росію. Факти, які можуть це нам окреслити, є у аналітичних звітах того ж самого Світового банку або М В Ф. Що це таке? Це показники, наприклад, загального В В П, який виробляє країна, тобто це товари, які генерує економіка тої чи іншої країни, або В В П на душу населення, тобто це кількість грошей, які оцінюються ці товари, поділена, грубо кажучи, на кількість населення, яке проживає у цій країні. Так от, що показують ці аналітичні дані і е, як вони демонструють реальну картину того, що нібито намалював Лавров, і, але воно, по суті, є брехнею. Так от, В В П на душу населення. дві тисячі вісімнадцятий рік. США займає восьме місце е, з усіх країн світу з рівнем В В П на душу населення шістдесят дві тисячі доларів. Росія п'ятдесят сьоме місце із рівнем В В П на душу населення одинадцять тисяч двісті вісімдесят доларів. дві тисячі двадцять перший рік. США піднялося на шосте місце і рівень В В П на душу населення майже сімдесят тисяч доларів. Росія опустилася на п'ятдесят дев'яте місце з дванадцятьма тисячами сто сімдесят два долари на душу населення. дві тисячі двадцять четвертий рік. США займає шосте місце із рівнем В В П на душу населення вісімдесят одна тисяча доларів. Росія опустилася на вісімдесят шосте місце із рівнем В В П тринадцять тисяч шістсот сорок вісім доларів. Але це ще не все. Як показують дані Світового банку, Росія в двадцять четвертому році вилетіла з десятки найпотужніших і найвеличніших, наймасштабніших економік світу.
Вона зараз вже перемістилася з восьмого на одинадцяте місце. Так от, для порівняння, США знаходиться на першому місці за рівнем загального В В П, тобто це кількість товарів і її оцінка, яку виробляє ця країна, економіка цієї країни. Так от, рівень загального В В П Сполучених Штатів двадцять сім і п'ять десятих трильйона доларів. Китай, наприклад, друге місце сімнадцять і шість трильйона доларів. Росія, одинадцяте місце, два трильйони доларів. Тобто економіка Росії майже в чотирнадцять разів менша за економіку Сполучених Штатів. А по рівню е, зубожіння, як говорить Лавров, да, ми порівнюємо вісімдесят одна тисяча е, доларів на душу населення у двадцять четвертому році у США і тринадцять тисяч доларів на душу населення у Росії. В скільки разів? Приблизно у вісім разів населення Росії е, живе гірше, живе бідніше, ніж населення Сполучених Штатів. Звичайно, що ми не говоримо, що немає проблем у Сполучених Штатах. Звичайно, що там є велика кількість дійсного бідного, бідного населення, або те, яке живе, ну, скажімо так, на невеликі доходи. Але порівнювати у такий спосіб, як це робив Лавров, це просто брехня і маніпуляція. І вона якраз свідчить про те, куди завела е, Росію геніальна політика Лаврова і іже з ним. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".